Ющенко, так!
Вийди звідси, розбійник.
На оргії на розп'ятті.
Коти позвали, я половину не знаю.
ДАБЛФРАЗИ — шоу, в якому учасники вигадують фрази, які можна одночасно почути у двох запропонованих обставинах чи місцях.
Фрази, які можна почути на оргії і на весіллі. А наречена потрібна?
Ой, а що ж то за кума, що під кумом не була?
Можна я тепер буду називати вас мамою?
Ну, за батьків.
А ви, я вибачаюсь, а ви з якої сторони?
А подарунок кому?
Блін, хорошо, що тамаду позвали.
Хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка.
Блін, Ленка, ти однокласницю позвала, молодець.
Перший танець?
Ліночка, бабушка приготувала тобі подарунок.
Пробачте, якщо що. Передавайте букет.
Ну, Валера, ну я не можу цілуватися, коли вони всі дивляться.
А завтра буде другий день.
Коти позвали, я половину не знаю.
А тепер тост! Під час оргії, фрази, які можна почути під час оргії і на весіллі. А тепер тост!
Головне, щоб стояв і серце билось.
І ведучий вашого заходу Святослав Галюк.
Пробачте. А дітки з нами будуть чи якась окрема кімната?
Я так розумію, це свято по зальоту.
Блін, як так совпало, реально гостей 69.
Скажи 300.
По-багатому і фотограф є.
Сьогодні молоді та недосвідчені голуби йдуть в інший світ.
Блін, програма активна, реально поїсти ніколи.
Фрази, які ви можете почути у пологовому будинку і після четвертої тривоги поспіль. Я вже народила.
Зай, потримай мене за ручку просто.
Хто?
А п'ята буде?
Ні, четвертий раз в обморок я не впаду.
Ні, ну це виліт, це виліт.
Який все ж таки комфортний бункер.
Це що таке? Це кінжал. Ріжте пуповину. Зйомка заборонена.
Я йду на світло.
Не, ну, если хочете, чтобы все хорошо закончилось, то 200 доларів надо точно дать.
Ой, а хто це у нас? Джавеліна.
Бля, 12 ночі, Альона, це прям щас надо, да?
Давай уже або туда, або сюда.
Так, фрази, які ви можете почути в канібальському племені,
Племені канібалів, мабуть, так, да? Тому що в канібальському це по Плахотніку хтось учив українську.
племені канібалів і політичні меми. Політичні меми написано.
Політичні меми.
Політичні меми.
В мемах.
Фрази, які можна почути в канібальському племені і
Плахотніку вчили.
в політичних мемах. Велика акула з'їдає маленьку акулу.
Юля! Юля!
Хто я? Їжа, вчителька, <laughs> тут робітник.
Ну, я теж хочу шоколадку, ну чи я теж хочу шоколадку. Ну, вони їли чорних.
Ці руки нічого не крали.
Ось це ноги, ось це руки, а оце фліска. Міша, то все фігня, давай по новой.
Остановитесь!
Батя, я стараюсь.
Мы решили проблему продовольствия, мы начали сотрудничать с такими странами, как Никарагуа, Конго.
В русской армии потерь нет.
Ющенко, так!
Серця в тебе нема.
А в завтрашний день не все могут смотреть.
Чесно, як людина, гівно.
Значит, слушай меня сюда, сучий пес. Если ты еще хоть раз так отнесешься к своим обязанностям, я тебя помножу на ноль, ты понял? Фрази, які можна почути в ресторані і на перемовинах по поставці леопардів. Хорошо, давай. Блін, хорошо, що поляків позвали.
А, і ще пляшечку вина.
Це вам он від тої країни.
А чайові?
А, рахунок оплатить дід.
Леопардів буде вдвічі більше, це вам комплімент від шефа.
Я їду додому.
Реально дасте 50 танків. Оце буде китайський привіт.
Ну, після такої партії вкусна і точка.
А ви оплату тілами хороших русських приймаєте чи ні?
В цей час русские. Водочки нам принеси, мы домой летим.
Фрази, котрі можна почути на музичному фестивалі і в каналізації. Що за гівно?
А, от куди всі емо ділись.
Фестиваль говна.
Люк, я твій батько.
Туду туду ту ту туду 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 ту ту ту.
О, Дорн, і ти тут.
Фразу, яку можна почути по телефону і на дитячому дні народження. Алло, мам.
Я в костюмі Мікі Мауса.
А піньята буде, бо моя палка вже готова.
Дуй, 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 дуй.
Синок, іди, тут бабушка дзвони, поздравить тебе.
Фу, які брудні руки.
А розчитається папа все равно.
Папа не забув про тебе.
Так, сина, на ти 200 гривень, піди потрать на якусь дівочку.
У мене день народження сьогодні.
Алло, я бомжа скинув, чого не прозванюєш?
Постав реакцію, сподобався тобі цей контент чи ні, залиш будь-який коментар, це допоможе іншим людям також зрозуміти, сподобалось їм чи ні. Підпишись на цей канал, це нам дуже важливо, це допоможе розвиватися цьому каналу. Дякую, що ти був з нами. Пока!